За останні сім днів на Рівненщині захворіли понад шість тисяч людей на грип та ГРВІ. Медики кажуть, подібна тенденція спостерігається щорічно. Кажуть, поки що ситуація із захворюваністю не перевищує епідемічний поріг.
З настанням холодної пори року збільшується кількість випадків захворювання на ГРВІ, в тому числі на грип, ну, коронавірусну інфекцію. Вакцинація – це один є із найперших і найефективніших засобів профілактики грипу.
Сімейна лікарка додає, аби уникнути інфекційної захворюваності, варто дотримуватися правил гігієни.
Це, наприклад, це саме дотримання гігієни кашлю, уникати скупчення великої кількості людей, мити руки, наприклад, провітрювати приміщення, проводити вологе прибирання, уникати перевтоми, харчуватися раціонально.
Загалом ситуація в області є контрольованою. Втім, варто зазначити, захворілих пацієнтів серед дітей становить шістдесят сім відсотків, що є найбільшою часткою серед населення.
Серед захворівших на грип десь близько сімдесят відсотків це дитяче населення. Найвищі показники, які реєструють по ГРВІ, і по грипу, і по ковіду, це в Рівненській територіальній громаді.
А ось кількість захворюваних на ковід дев'ятнадцять зменшується. За тиждень був виявлений двадцять один випадок. Але цей показник значно менший за пікові значення. Іванна Карамач наголошує, лікування антибіотиками вірусної інфекції призводить лише до ускладнень. Вони застосовуються при наявності бактеріальних ускладнень, які може призначити лікар після попереднього огляду. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.